Бачите, ось і куча народу. Це всі йдуть на sport day. В школі у Артема він попросив мене прийти, взяти участь і вболівати за нього. Хто б міг подумати, що тут стільки людей. І я теж іду в капелюсі <laughs> з сонцезахисним кремом, адже сьогодні дуже спекотно, плюс 27 в Великобританії. Боже, ця черга не закінчується. І кожен собі тягне стілець. У нас тут такі, бачите, змагання, тут просто куча народу, але на сонці. Тут 20 хвилин ще будуть треті класи, а я тут сяду на ось цю обрізану деревину. Тут пікнік-зона чи що. І посиджу трошки. Сіла на траву. Більше не можу стояти. Все, можна додому їхати. Так, всіх вітаю. У Нексі був sale, відбувся. Тобто він ще продовжується, але я зараз не на роботі, тому для мене він вже відбувся. Отже, є можливість, ну, коли ти працюєш <laughs> в окремій організації, в тебе є можливість першою відібрати те, що ти хочеш. І ось я собі відібрала. Планувала максимально для дому, але вийшло трошки інакше. Так, це постіль, підковдрник і подушки. Тобто те, що покриває подушки. Боже, як же це називається? Не пам'ятаю. Отже, ціна half price 13 фунтів. Це double, саме для моєї ковдри. Double – це розмір 2 метри на 2 метри. До речі, дуже зручний розмір, не потрібно шукати, яка сторона довша, тому що у Льоші розмір кін 2,30 на 2,20, і у нього з цим завжди <laughs> проблеми. Ось така краса в базових відтінках, геометрія. Це мені дуже подобається. Хотіла йому купити, але чомусь кін розміру, чи я пропустила, чи я не знайшла. Також купила набір за 2,50 двох наволочок, давайте скажемо наволочок, на подушки. Класичний розмір, до речі, по кольору вони більш-менш підходять. Такі штуки мають бути. Потім ось таку штуку. Це такі будиночки, я так розумію, що це, ну що це може бути? Боже, як же це називається? Порцеляна чи ні? Чи щось подібне. З гачками для ключів. У нас якраз такої штуки нема. Ключі я кидаю, де попало. Потім ось такі дві свічки. Свічки-дубки. Одна і друга. Біла і чорна. Парочку. Ну і взяла на сейлі сукню. Повна її ціна. Ціни немає, але, здається, half price, тобто половина ціни, щось там 14 фунтів. Це сукня трикотажна труба. Тобто вона повністю обтягує фігуру. Вона, бачите, така в рубчик, і це дуже добре. Я люблю такі сукні саме в рубчик, тому що вони приховують фактуру саме шкіри. Але в цій сукні є нюанс. От бачите, тут такий виріз доволі глибокий, він такий от прям, ну, можна сказати, квадратний, той, що зараз такий популярний, модний. Але не всі груди такі вирізи витримують, груди мають бути маленькі, до речі, як у мене. Але все ж таки щось пішло не так. Ну і колір, ви ж зрозуміли, я коли побачила зелений, я вже втриматися не могла. Отже, зараз я примірю, покажу, що саме не так і що з цим робити. Дивимося. Повний зріст. Ось така сукня, бачите? Все повністю обтянула. Мені не подобається. Ось подивіться, що тут робиться. Якось все це, груди якось виглядають, ну, прям сильно втомлені. І ось ці бретелі, вони аж заходять так сюди під пахви. І ці бретелі, вони не цільно зв'язані. Тобто це означає, що я можу спробувати їх трошечки перемістити ось сюди ближче до центру. І ось, я так думаю, що так і буде. Ось тут треба розпороти, переміститися ближче до центру, трошки груди підняти.
І ось така краса буде, правда? Мені здається, що це класна ідея. Спину чіпати не буду, залишу як є. Так, ну що ж, перешила. Мені здається, виглядає набагато краще. О, ці штуки треба не просто ховати, їх треба відрізати. Отже, ось так. Так, будь ласка, не заважай, тут моди. Отже, залишаю цю сукню. Мені подобається. Ну і далі покажу вам, що я думаю щодо образу на осінь. Так, оце у мене такі леопардові лофери прекрасні. Лофери я більше люблю все ж таки з штанями або з джинсами, але чомусь мені хочеться саме їх взути. Ось у мене є тканина. Ось така. Це буде, ой, блейзер, це вовна. Це буде блейзер на цю сукню. Ось такі лофери. Це, до речі, підкладка вже є у мене до цього майбутнього блейзера. Ну і можна сказати, що осінній сезон <laughs> підготовки гардероба розпочато. Ось приблизно так. Йду після роботи, вечір, на вулиці <laughs> нікого. Ніхто мене не зустрічає. Лише веселка зустрічає он там позаду красива. <laughs> Дощ прийшов, волосся знову в'ється. Краса та й годі. Все добре. Втомлена, голодна, медитую і вмовляю себе не нажертися. <laughs> Тримаюся, тримаюся. Чи ні? Так, приїхали в Азду купляти пательню. Рулетку взяла, щоб поміряти діаметр пательні. Так, пательня он там. Так, в Азді побувала, нічого собі не знайшла. Зайшла в ТК Макс.
Ну, тобто там в вазі була пательня з кришкою такого розміру, як у мене, але я хочу пательню, але без кришки. Ну, щоб користуватися старою кришкою, бо вона в гарному стані. І ось тут є ось така пательня non-stick. Мені дуже подобається ось ця якість. Вона така ж сама, як і та, що в мене є. Але ручка трошки інша. Але просто подобається ця саме така мраморова, не знаю, як поверхня. Отже, і діаметр, ну от вони пишуть 26 сантиметрів. Ну, так і є. Ціна 17 фунтів. Так, взяла аж дві. <laughs> Тому що, ну, хотіла знайти для млинців сковорідку, але не знайшла. Ну, думаю, візьму тоді дві, бо я користуюся нею як для млинців також. І тут роздивляюся, тут дуже багато різних цікавих тарілочок, вазочок гарних. Дуже багато такого інтер'єрного всього. Насправді, це все, що ви бачите, це, ну, це максимально індивідуально. Тобто нема таких великих серій того, що ви бачите от зараз тут. Мені, до речі, ось ця ваза подобається в листя чорно-біла. І, ну, найчастіше так стається, що все те, що тут продається, воно не повторюється. Ось тут така чорна зона. Ну, дуже багато такого, що, ну, м'яко кажучи, барахла. А є щось цікаве. Ось, наприклад, ця голова. О, боже мій. Це відділи мозку прописані, я так розумію. Який відділ за що відповідає. Ой, а я собі шукаю. Ой, яка гарна тут тарілка біла, ось ця саме, фактурна, бачите? Так, скільки коштуєш ти? Ой, рук не вистачає. 43 фунти. Ось ця гарна, гарна. Так, а я шукаю, я ж казала, <laughs> я шукаю тацю. Тут можна загубитися і забути, що я шукаю. Так, тут кучі чашок різних, різноманітних, отакі чайники, але, здається, у нього відбитий вже. Ручка там відбита. Якісь коробки, глечики. Тут багато зараз розпродажу Хеллоуіну чомусь. Ось ця, до речі, тарілка мені подобається з зеленою. Так, тут багато тарілок. Щось я таць так і не побачила.
Death do us part. Угу. Про смерть ось ці білі мені теж подобаються. Гарні. Так, ось тут також є розпродаж ось таких от столиків для back garden у. Ну, нам зараз не до столика, тому тільки дивимося. Так, ось тут ще є різні таці. Оце порцеляна. Ну, я хочу щось більш таке, не таке яскраве, скажімо так. Ось це щось гарне, цікаво, з чого воно зроблене. О, це дерево. Така підставка більше під горщик з квітами. Хоча ні. Це можна на стіл поставити, якісь фрукти тут чи ще щось. В таких ніжках темне дерево. Ну, ось ця є таця, але бачите, вона вже чи остання, чи що, тріснута. Щось я тут сьогодні практично нічого не бачу. Ну, ось ця є ще. Ось ця дерев'яна знизу. Ну, давайте дістанемо. Так. Ну, така нічогенька, правда? Правда, таке дерево занадто жовте, 10 фунтів. От я хочу таке дерево. Біле. Таке називають тут його Blonde Wood. Handmade in Thailand. Це мені більше подобається. Так, не забуваю сковорідки, а то я можу. А ось подивіться, тут теж такі білі, класні. Ось, наприклад, вазочки для салатів, правда? З такими цікавими вирізами. Гарні, ось ці мені подобаються. Давайте покажу вам ціну, на що вони тут гарні. Прям, ой, яка краса. Біла така. Так, ось це 7,99. Правда? Ось рибку туди можна. Це 5,99. Ось ця також класна, з однією дірочкою. 5,99. Ось майже така. Хоча вони начебто однакові, але різні. Здається, що це, мабуть, така ручна робота, що не можна зробити прям все однакове. Ось тут я навіть не знаю, що сюди ставлять. Може, якісь серветки, щось довге. А, такі, можна, знаєте, палички, як от італійські подають в італійських ресторанах. Ой, тут краса також. Хоч би нічого не розбити. Отже, залишаюся я поки на сьогодні з пательнями.
Ну, будемо ще з вами приїжджати і дивитися на посуд. Напевно, на сьогодні з TK Maxx все. До речі, подобаються мені ось ці ліжаки дерев'яні. Зараз вони по знижкам 27 фунтів. Це найнижча ціна, що я бачила. О, а он Аня з Артемом тестують дивани. Ті що ось такі стільці і ось такі дерев'яні в пластику. Так, все. Переходимо до наступного сюжету. Сьогодні понеділок. Хтось мені там написав брати за кефіром вас. Ну от, це польський відділ в Tesco. Там, де ми закупи робимо на тиждень, там немає ані сиру, ані кефіру. Отже, кефір ми повністю випили. То я візьму, мабуть, пляшки 4. Ось так. А сир у мене ще залишився, мабуть, одну пачечку візьму. Так, що по чому? Ну, зараз по акції сир, але він от, по фунту 35, це за 250 грамів. А кефір, о, кефір зараз теж по акції. Фунт 45 за 1 літр. Тут ще можна, от я беру такі сосиски, вони непогані по складу, 90% м'яса, це курчака. Це вони нещодавно з'явилися, от я їх і беру. Бо <clears throat> в Лідлі там сосиски 80% м'яса. Ну, я вже там шукаю, щоб більше м'яса було. Але це ще не все. Ходімо далі. Може, залишився останній пак. Пакети для пляшок. Ну, як ви розумієте, пляшок не ось таких, не з кефіром, а пляшок з вином. У нас останній тиждень в школі, і я хочу привітати вчителів. І ви знаєте, вже багато де чула, що от дарують пляшечку вина. Мені здається, це класно, правда? Ще щось таке оберу. І будуть такі подарунки. І це ще не все. Отже, вибрала оце Африка, оце Франція, ось тут Іспанія. <laughs> Туди, куди б я сама поїхала. <laughs> Ну і наостанок я беру ще дітям якісь снеки в школу. І так дивлюся, щоб було якомога найменше цукру. Ну, ось Бельвіта, у них найменше цукру насправді. Могло б ще бути менше. Але, ну, вже як є. Ось цей такий більш-менш. Тут що яблучка якісь, бачите? Якісь сухофрукти, не знаю що. Можна ще ось тут спробувати. Ось тут що у нас тут? А, тут вже більше цукру. Ну, добре, візьму ось цю. Тут є ще з шоколадом. Ну, з шоколадом не знаю, якби. Є ось такі, бачите, ще просто без нічого. Як типа вівсянка, але тут трошки, здається, більше цукру також. Та, на пару грамів більше. Ну, можна ще ці взяти. Так, ну ще взяла, бачите, чай такий парацетамол в пакетиках. Це те, що продається тут без рецепту. Від алергії, щоб в мене завжди був. І ось такі смокталики від горла. То щось ми тут трошки всі похворіли. І зубні пасти. Зараз по акції, то щоб не взяти. Що набрала багацько. О, мені ще був потрібен соус. От зараз піду ще соус дивитися. Так, ось цей соус. Lloyds Grossman, tomato and chili. Він такий пікантний. Візьму його. Я і Льоша, ми його любимо. Ще є такий, ну, той самої фірми, але саме як топінг для піци. Але щось я зовсім не бачу його давно вже. Де він дівся? На жаль. От, 50 фунтів. За умови, що воно у мене, ну, в середньому по 6 фунтів, недороге я брала. Тепер це добро треба упакувати на велосипед.